You control my evolution. Control of rhythm which never ends. This is a form of revolution. The spirit of future progress machine.
Еволюція, яка веде до занепаду. Розвиток машинерії робить нас заручниками своїх же досягнень. Глобальну тему порушує ужгородський музикант Дмитро Фесенко в новому соціальному кліпі. І все це знає не з книжок чи інтернету, тож відчуває особливу необхідність доносити соціуму важливі меседжі.
Моя сім'я, можна сказати, має певне відношення до Чорнобильської катастрофи. Тобто покійний батько був одним із ліквідаторів, і я вже з дитинства, можна сказати, мав на слуху, що це взагалі таке, наскільки це глобально. І, напевно, воно якось стало частиною мене.
Дмитро Фесенко розробляє спільно з відеографом Тимофієм Шмайдою оригінальну концепцію. І нам удалося побувати на одному з підготовчих етапів майбутнього індустріального проєкту.
Позитив в тому, що ми розвиваємось технологічно, а ось інколи забуваємо про такі важливі речі, як природа, її збереження і тому подібне. Тому, мені здається, разом з цим і деградуємо.
Творчі діагоналі неординарного мислення Дмитра й Тимофія перетиналися не в одному проєкті. А індустріальна тематика і схоже осмислення цінностей вивели ті діагоналі на ще одну спільну крапку перетину. У кліпі будуть показані колоритні локації фабрик та заводів, які закинуті та які ще працюють. І місця зйомок тісно переплетені з мікротемою відлюдника.
Відлюдник психологічно відображатиме певний настрій та атмосферу подібних територій, занедбаних фабрик. Це як візуальна частина, характер. Я дуже концентруюсь, бо складні теми, я не підготовлений.
І відлюдник як мікротема майбутнього кліпу простежується в попередніх роботах Дмитра.
Якщо б я для нових.
Наприклад, в останньому відзнятому кліпі на колишній базі відпочинку «Скалка».
Dancing, broken colors, and I give you expressions for dreams tonight.
Взагалі в тебе такі дуже нестандартні образи, нестандартне бачення. Звідки черпаєш такі ідеї?
Інколи ти можеш подивитися на небо і відчути якесь натхнення, ні звідки просто вичерпати. Інколи з якогось чудового, надзвичайного сюрреалістичного сну. І тобі здається інколи, що ти просто прислуховуєшся до якихось божественних ноток і потім підходиш до інструменту і переносиш це все. Інколи ти себе мусиш заставити допрацювати якусь певну річ. Це достатньо така Інтуїтивна праця.
Кліп буде унікальний насамперед нічними зйомками. А для цього відеограф Тимофій Шмайда використовує спеціальне власноруч розроблене світло, оскільки сам є інженером-винахідником.
Грубо кажучи, це 1000-ваттний світлодіодний прожектор. Да? Якщо говорити про потужність, то це порядка 90 тисяч люменів. Тобто це такий досить серйозний агрегат. Вот. За допомогою нього можна робити досить цікаві світлотіньові прийоми.
А в чому складність найбільша таких зйомок?
Вона організаційна більше, ця складність, тому що в голові живе ідея, от, але дуже рідко буває легко цю ідею з голови втілити в життя. От як ми, до прикладу, знімали один кліп на скалці, да, це просто локація, вона сама диктує тобі умови. Тут і людей більше, і фінансів більше, і техніки більше.
Усе Дмитро й Тимофій роблять власними силами, тішаться будь-якій підтримці та відверто кажуть: від уподобайок у соцмережах сенсу мало. Тож наразі шукають інвесторів і залишаються вірними своїм цінностям.
Звісно, що в майбутньому я не можу розраховувати тільки на якісь лайки в Фейсбуці, в Інстаграмі і тому подібне. Звісно, що є серйозна мета дійти до якоїсь вже конкретної цілі, стати повноцінним, ну нехай артистом, який несе, можливо, навіть якісь повчальні мотиви.
Значна частина твоїх робіт – це якісь соціальні проекти. Тобто ти завдяки своїй роботі хочеш пропагувати певні соціальні ідеї, щось донести суспільству своєю роботою. Що саме і на які найбільші такі соціальні проблеми ти відгукуєшся?
Ну, екологія в першу чергу. Я хотів би звернути увагу людей на те, що відбувається навкруги, навколо нас, серед нас. Не забувати про саме цінне, про нашу рідну матеньку землю, яку ми маємо поважати, цінувати і об'єднувати зусилля для того, щоб породжувати, а не знищувати. От. Це перше. І друге – це відношення людей один до одного. Тобто, напевно, ми забуваємо, що всі зв'язані між собою. Всі ми є один єдиний життєвий ланцюг, і хотілося б бачити в очах людей небайдужість один до одного. Підтримувати, поважати і бачити гарні вчинки один одного. І разом рухатись вперед для нових надзвичайних звершень, вести цю планету до глобального розвитку, не забуваючи про моральні речі.